Слава Ісусу Христу! Шановні депутати, розпочинаємо <clears throat> профільну комісію е, з питань гуманітарних питань, також з питань охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту. На першій сесії восьмого демократичного скликання було обрано склад комісії в кількості п'ять депутатів. Е, зараз в залі присутньо три, так що можемо розпочинати комісію. На порядку денному у нас стоїть одне питання про призначення виконувачого обов'язки директора комунального некомерційного товариства Поляницький центр первинної медичної допомоги Поляницької сільської ради. Так, у нас тільки одне питання, можемо е, приступити до розгляду. Е, я повністю зачитувати е, проект рішення не буду, тому що воно буде зачитуватись на е, загальній комісії. Так, хто за те, щоб даний проект рішення про призначення виконуючого обов'язки директора комунального некомерційного товариства Поляницький центр первинної медичної допомоги Поляницької сільської ради подати на розгляд сесії? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую.